Володимир Зеленський заявив, що свідомими цілями російської атаки в ніч на 29 березня була Дністровська та Канівська ГЕС. Президент підкреслив, що це вже загроза не лише для України, а й для Молдови також. Зокрема, Володимир Зеленський сказав, що цієї ночі свідомими цілями ворога стали Канівська та Дністровська ГЕС. Країна-терорист хоче повторення екологічної катастрофи на Херсонщині, але тепер під загрозою не лише Україна, а й Молдова. Вода не зупиниться перед прикордонними стовпами, як не зупиниться й російська війна, якщо разом і вчасно не зупинити її в Україні, написав він у телеграмі за підсумками ставки Верховного головнокомандувача.
Я думаю, можуть бити знову по Черкаській дамбі, тому, на жаль, Черкаси, для вас серйозне попередження. Щодо Канівської ГЕС, очевидно, що також ось тут 8 мечів може означати, на жаль, підтоплення. Жінка стоїть і навколо вода.
У ніч на 29 березня 2024 року сили Росії дронами та ракетами атакували енергетичні об'єкти у Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській, Івано-Франківській областях. Противник завдав потужного ракетно-авіаційного удару по об'єктах паливно-енергетичного сектору України, застосовував різні типи ракет та БПЛА. Усього застосовано 99 засобів повітряного нападу, з яких 84 повітряних цілі було знищено, зокрема 58 шахедів та 26 ракет. За даними Міненерго, внаслідок ударів по об'єктах генерації у Дніпропетровській, Черкаській, Кіровоградській областях є пошкодження обладнання. Влада Дніпропетровщини повідомила про пошкодження кількох енергетичних об'єктів у Дніпровському, Криворізькому та Кам'янському районах.
Удари будуть, удари по енергетиці будуть найближчими днями. 27 число, зверніть увагу. Тут королева жезлів, активна карта, яка говорить про обстріли. Тут можна говорити, що знову ж таки можуть бути обстріли активні енергетичної сфери. Чому енергетичної? Тому що відлюдник – світло. Брати відлюдник, двійка жезлів, можуть бути якісь плани щодо ЗАЕС і, відповідно, до ГЕС в Україні, тому що це також пов'язано з енергетикою. Двійка жезлів, додаткова карта, трійка мечів. Вони готують удари, і ці удари будуть направлені на те, що з'єднується. Тобто це, я думаю, також будуть мости, дамби, ГЕС. Орієнтовно, якщо брати цей місяць, то можуть бути в районі 25-27 числа удари по По енергетичній інфраструктурі, тобто Одеса, готуйся також. Увага, 20 числа цього місяця, особливо 27, і наступний місяць, також період з 20 по 27 число, значна увага, так само, як і в період саме з 2 по 10 квітня. Ось такі можуть бути загрозливі дати. В той же час карти Таро не відповідають на питання сроків ось так однозначно, тому що в колективному безсвідомому немає лінійного часу, так як у нас.